О, бачиш, воно реагує на, на виключення, значить має і на включення зреагувати.
Є.
Все. Є. Все, пішло само собою.
Включай.
Шановні колеги, доброго дня. Починаємо комісію. Постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, благоустрою та екології. Шановні депутати, прошу зареєструватися. Так, шановні колеги, чотири депутати, кворум є. Розпочинаємо нашу комісію. У нас на порядку денному є три запитання, четверте різне. Чи є потреба в тому, щоб зачитувати запитання? Якщо ні, немає. У кого є які доповнення чи, можливо, якісь зміни? Якщо немає, прошу проголосувати за е, в цілому за дані питання. Чотири за. Перше питання. Про внесення змін до положень про Центр соціальної служби Бродівської міської ради Львівської області. Доповідач Бухай Микола Павлович, начальник відділу правового забезпечення та виявлення корупції Бродівської міської ради. Будь ласка, Микола Павлович.
Шановні депутати, приймаємо положення про Бродівський районний центр соціальних служб в новій редакції. Це стосується виключно зміни юридичної адреси, оскільки вони знаходилися за адресою площа Ринок один, зараз вони займають приміщення за адресою площа Ринок двадцять, і відповідно в них є необхідність установчі документи привести у відповідність, і тому просять депутатів затвердити положення в новій редакції. Інші пункти положення залишаються без змін.
Є запитання за дане питання? Немає. Прошу, прошу голосувати.
За чотири. Дане рішення прийнято. Про передачу, друге питання. Про передачу на баланс та в оперативне управління виконавчому комітету Бродівської міської ради, відділу освіти Бродівської міської ради та К Н П Бродівська міська центральна лікарня основних засобів. Доповідач також Бакай Микола Павлович.
Даним проектом рішення ми передаємо з балансу відділу з питань організації діяльності Центру надання адміністративних послуг на баланс оперативне управління майно згідно трьох додатків. В першому додатку є відображено майно, яке передається на баланс виконавчого комітету Бродівської міської ради, яке будуть використовувати в роботі старости старостинських округів. Це є комп'ютери і принтери. В додатку є перерахований перелік даного комп'ютерного обладнання і його балансова вартість, і в якому старостинському округу воно буде використовуватися. В додатку номер два є відображено перелік майна, яке передається на відділ освіти. Це також є комп'ютер і принтер. Він передається від адміністратора, який був в селі Язвівчик, і передається на відділ освіти, і відділ освіти вже відповідно скерує за потребою. А в третьому додатку аналогічний комп'ютер і принтер, який передається на Бродівську центральну міську лікарню. Ну, це пов'язано з тим, що нещодавно, як ви пригадуєте, ми передавали нову комп'ютерну техніку на баланс ЦНАПу, і відповідно, якщо є запитання, є Ельвіра Богданівна.
Сім комп'ютерів і шість принтерів передається е, на виконавчий комітет.
Зрозуміло. Добре, є запитання? Немає. Прошу, прошу голосувати. За чотири рішення прийнято. Третє питання. Про передачу основних засобів місцева пожежна охорона. Доповідач так само, також Микола Павлович. Бакай.
Це вже передається з балансу виконавчого комітету, передається на комунальну установу місцева пожежна охорона, яка знаходиться в селі Комарівка. Це передається принтер багатофункціональний в кількості одна штука, а також пунктом другим в даному проєкті рішення доповнено, передається на баланс Центру надання адміністративних послуг міської ради Багатофункціональний, багатофункціональний принтер Canon iSense і моноблок H P двісті сорок. Вони по факту, цей принтер і моноблок вже знаходяться на балансі, ой, знаходяться в приміщенні нашого ЦНАПу і передаються від громадської спілки Всеукраїнське громадське об'єднання Національна асамблея людей з інвалідністю України.
Зрозуміло. Є запитання? Немає. Голосуємо. Проголосовано за чотири депутати. І четверте різне. Є, шановні депутати, у нас запитання? Немає. Тоді хочу подякувати вам за працю. Комісія закінчила роботу. Дякую.